Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І хочу подивитися, хотіла мак, але сьогодні кажуть про те, що будемо дивитися про ситуацію в сім'ї. Угу. Можливо, чогось ми не помічаємо, чогось не знаємо. І давайте подивимося. Подумайте про себе. І чого я не помічаю? Чого я не помічаю? Хто ви? Можливо, в сім'ї, ну, або в якомусь близькому вашому оточенні. Подумайте про себе. Хто ви у мене на сьогодні? Так, прекрасно. Це ви. Так, це ви, дівчатки. Знову виходять чоловічі карти. Знаєте, про що кажуть? Про те, що ви наскільки сильні дівчата у мене, наскільки досвідчені дівчата, наскільки осознані дівчата, які вміють брати відповідальність. Так, давайте подивимося. Ви в мене наразі людина, яка переродилася після якогось кармічного уроку. Якщо ви чоловік, то саме ви в ідеальних енергіях. Тут він трошки, знаєте, який... От як по мені, так трошки він жорсткуватий, холодний. Знаєте, як уже всім завдання понадавав. Якщо ви жінка, то тим паче. І знаєте, я вам кажу про те, що ви рухаєтеся до своєї якоїсь мрії. Переродилися, побачили світ, можливо, з іншої точки зору. Можливо, щось колосальне пережили по страшному. Про що страшний суд? Знаєте, про що? Знову ж таки, ви пройшли якийсь урок, знаєте, і от що вас змусило просто змінити свою точку зору на все. Да, знаєте, можливо, навіть з імператора скинути ці всі зайві імператорські тяжесті і переродитися після того, коли ви брали на себе багато обов'язків. Зараз ви хочете бути холодною, далекою, яскравою, і щоб за вами спостерігали, щоб вами пишалися, щоб вас хотіли до вас доторкнутися. Чомусь так мені іде. Давайте будемо дивитися, що я не помічаю. Зараз, про що? Дівчатки, вам знаєте, про що кажуть? Про те, що зарухалася, прям так і скажу, що зарухалась ваша колісниця, дві карти скорості. І знаєте, от між вами якийсь, зараз у вас якийсь вибір, можливо, а ви ще якось трошки сидите в минулому, хочеться сказати. Є у вас якийсь вибір кудись рухатися, можливо, саме після цієї трансформації, після цього уроку, а ви ще трошки, знаєте, як хочете, от побути не те, щоб наодинці, а ще вагаєтеся, чи варто. Про що вибір саме? Так. Ну, тут карта ведающей, девочки, прям вам так і скажу. Карта ведающей і рівноваги. Знаєте, про що вам кажуть? У вас є зараз вибір. Тут саме про силу буде, скоріш за все, йти. У вас є вибір або залишитися як є, ну, от, грубо говоря, в минулому, тобто в своєму звичайному земному житті, або піти до самопізнання, піти до того, щоб, знаєте, як захистити свій рід, захистити свій ресурс. Можливо, знаєте, як пропрацювати свій рід, скинути зайві Пропрацювати якісь життєві уроки, скинути якусь усталость. Тут саме карта, що ви ще, можливо, не оклигали, вибачте, після ваших якихось перероджень, після страшних судів. Далі. Що ще ви не помічаєте? Давайте, про що ведающая у нас? Про що у нас ведающая? Знаєте, про що? Що ви починаєте жити по-новому, що ви обнулили якісь відчайдушні вчинки, відчайдушні события. Знову ж таки, подивилися на все з іншої точки зору. Це вам пішло на ріст, з цим ви помудрішали. Перед вами, можливо, зараз відкриваються якісь знання. Розумієте, вони вам уже ідуть. І карта сили. Про те, що, знаєте, як до вас зараз іде сила, а ви їй, знаєте, як скажу, типа, от ви не вважаєте себе готовою, ви залишаєтеся в імператриці, знаєте про що? Про те, що от жінкою, дружиною і мамою. От вам кажуть, що тут ти вже справилася в цьому. Ти повинна прийняти силу, прийняти своє мастерство, дівчатки і мальчики. Зрозуміли мене? Кажуть про те, що досить насолоджуватися вже життям просто, хоча це не було легко вам. І знову ж таки, про те, що в тебе зараз є вибір, або лишитися так, як ти була в материнстві. Для інших піде, що в майбутньому ти станеш рідіною роду, прийнявши силу. Для цього треба буде, ой, попрацювати, як кажуть, ой, попрацювати. Так, далі. Чого ще ви не помічаєте? От знаєте, я вам зараз скажу. От ви не помічаєте, знаєте чого? Що ви свого вогню. От наскільки ви засиділись, вибачте, в імператриці, в замужній женщині, можливо, не тільки в замужній, а просто в женщині в благості, ви не помічаєте, от що ви засиділися в якомусь своєму спокої, що вам пора рухатися, знову ж таки. І кажуть про те, що, про що розрушення? Про те, що в когось дійсно таки якась любов залишилася позаду, хтось когось втратив, можливо, розумієте? Отак. І кажуть про те, що з якоюсь любов'ю заради сили доведеться попрощатися, заради того, щоб стати королевою вогню. Розумієте? А можливо, просто відійшла ця любов, де ви переродилися, а ви ще не можете відпустити ці самі стосунки. Розумієте? Вертаєтеся по шістки кубків, ще туди вертаєтеся. Отак. Вам кажуть про те, що це тебе розрушає. Розумієте? Ще. Знову таки карта того, що ви в благоденстві, дівчатки. А воно вас все одно витолкне. Якщо вам треба приймати силу, вас рід витолкне. Тільки от пресищення, вам кажуть, що ти вже засиділася, тобі вже нічого не в радость, тому треба рухатися. Прояснити щось собі і рухатися, дівчатки і мальчики. Що ще ви не помічаєте? Що перед вами якесь нове путешествие? Знову ж таки, про що захист? Де ви повинні, знаєте, як кажуть, вийти з ілюзії, що ви в благоденстві насправді. Розумієте, про що?
От відсікти момент, коли вам здається, що ваша дорожка вже накатана, що ваше життя вже склалося, що ви вже нічого з вами такого не може статися, нічого до вас такого не може прийти. І вам кажуть про те, що відсікай ці всі глупості, в тебе попереду твоя дорога, де ти ще не все зробила. Розумієте? Де в тебе ще роботи, вибачте, не початий край, що род на тебе полагає надіжди. Розумієте? Що тебе в цей рід привели, можливо, навіть через біль, але заради того, щоб ти вийшла з цієї неопределенності. Чого ще ви не помічаєте? Що вам по собі бути в достатку, дівчатки, що вам по собі бути в достатку і світити, можливо, навіть світити в люди, виходити на новий рівень, не сидіти просто в домі, в себе, в благості, а виходити на нові рівні. Що по судьбі нам? От призвання, розумієте, це ваше призвання. Тут карта трійки пентаклів, але тут вона називається так. Кажуть про те, що ти повинна щось прийняти, працювати в, саме я кажу, в плані сили. Це твоя доля, розумієте? Про що король води? Кажуть, що щось загрожує, ну, от знаєте, як твоїй любові. Будуть якісь іскушення щодо твоєї любові, дівчатки. Карта диявола. Про що? Так, знову таки, щось в тебе в парі. Для тих, хто не попрощався з любов'ю, що на пару будуть якісь іскушення, якщо ти не будеш рухатися. Наслані, послані, розумієте? Про що? І кажуть про те, що тобі треба рухатися по тузу води, тобі треба рухатися в якесь своє нове дійство, розумієте? Рости з пажа до рицаря, і це все буде по любові. От у нас тут, боже, скільки вискочило. Так, вам кажуть про те, що те, в чому ви зараз знаходитеся, вас це все одно вас це утомляє. Що ще треба знати? Знаєте, як мені пішло? Що якщо ти не приймеш силу, то в твоє партнерство з чоловіком, з твоїм імператором, чи хто він у тебе там такий, що буде прислана третя людина. Зрозуміли мене? Що через свою усталість, через свою зайнятість сімейними справами ти, можливо, чогось не помічаєш. А сили, ну, от, я не буду зараз, я буду казати, як і є. Просто ти цей урок можеш пройти, ну, вибачте, гірше, ніж ти проходиш його зараз. Тебе все одно витолкнуть всю силу. Король вогню каже про те, що десь з'явиться третій фактор, розумієте, рід від тебе чекає сотрудничества. Якщо ти не з'явишся, не вийдеш на рівень сили в самопізнання, то десь прийшлеться третій фактор тобі в стосунки. Про що? І твоя стабільність просто піде під откос.
Розумієте? Те, що ти так довго строїла, вибачте, скажу, як є. І будеш ти соперницею, будеш ти в третьому факторі на рахунок якоїсь любові. Розумієте? Знову карта спокуси. Дві карти диявола, і вони сюди обидві вийшли. Знову трічки про те, що досить просто насолоджуватися життям. Ти себе ставиш, тобто ти себе сама ставиш своїми руками в полон, розумієте? Знаходишся в пліну через свої якісь кохання. Про що? Що прийшов уже час до якоїсь ясності, до якоїсь перемоги, дівчатки, і карта мага. Зрозуміли, про що? Прийшов час прийняти силу, прояснити те, що невідомо, вивчити те, що невідомо, дізнатися те, що невідомо. Вони кажуть, а ти ще не можеш розпізнати, дивишся собі в зеркало, якось начебто сидиш на своїх скарбах і думаєш, вони кажуть. Так, в тебе іде шанс, в тебе шанс на ресурс, розумієте? Енергія тобі дана. Давайте візьмемо вам пораду. Порада. Вони кажуть про те, що тобі не вийде в тебе закритися, розумієте? Ти це все проясниш, тому що ти відьма. Отак. І це в тебе сімейне, вибачте. На дні колоди карта Луна про те, що невідомі знання, те, що таємні знання, невідомі знання, чисто жіночі. Розумієте? Тут начебто от ваш рід приводить вас, схиляє вас, укриває вас, закриває вас. І вам кажуть, що ти не зможеш від цього відсторонитися, тому що це твоє єство. Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати, благодарна за те, що ви біля мене. І нехай кожне послання знайде своє серце. Всіх обіймаю.